Позивач Кирієнко Станіслав Борисович подає позов проти своїх колег за жах і вимагає 2000 гривень матеріального та 1000 гривень морального відшкодування. Відповідач Федорчук Цеволод Ігорович вважає, що позивач не зрозумів куметну витівку. Ваша честь, я працюю в тиркі е, клоуном, так як доход у мене небольшой, я любитель маленьких авто, вот, е, я скопив... определенную сумму и купил себе автомобиль. Автомобиль, горбатый, как говорится, горбатый запорожец. Но дело в том, что я э, потратил 20 тысяч гривен. Э, это просто эксклюзивное авто получилось. Я его сдал в салон. Мне сделали, отделали э, тюнингом, сделали кабриолет, поставили новый двигатель от Рено. Вот. И э, кожаные сиденья. И представляете, это просто Наверное, единственный автомобиль на Украине. Вот. И, и представляете, получилось так: я приехал на, это, на, это, на, на Запорожце на этом прекрасном запорожце желтого цвета в, в цифр, на работу. Я ну, уже так размулевало. У меня навіть уже слюнки уже потекли. Вы, будь ласка, ближче, до справи. А вы тоже, наверное, владелец автомобіля? Да. Я тоже люблю автомобили Запорожского завода. Ну вот представляете, я, при, я приехал на, на работу, прекрасно отработал, с хорошим настроением, вы, выхожу, сейчас я увижу свою ласточку. И вот первое, что я, нет автомобиля. Я, я, я сразу звонить в, в, милицию, приезжает милиция. Это только означает, не только мы с вами любим эти автомобили. Вот, видите. Что... Вот я, и, и, Автомобиль и, и этого ав, этот автомобиль пропал. Приезжает э, милиция и говорят, что у, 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 не видим где, что, как про, просто нету, чтобы вот быстро ее так угнали. Тут у меня сердечный приступ, а, приступ, приступ никаких следив. Никаких, ни яких, яких не было следив. Вот и, представляете, у а меня. еще было, там дождь, снег. Да нет, была прекрасная погода. Прекрасна погода. То есть не было вот этих. Вот. вот. И представьте, у меня сердечный приступ. Я вызываю скорую. При э, приезжает скорая. Сделала мне укол. Э, Вот, вот даже у меня есть акт, э, то, что приезжала ну, скорая. Скажіть, будь ласка, те, що стосується ваших лікарняних справ, це одне виклик, швидкої, я бачу. Дійсно, це дуже серйозні, як кажуть, ризики. А міліція якісь документи складала? Усі є якісь протоколи з міліції про пригоду? Послухайте далі. Що відбувалося далі? Далі. Ко мне підходить Сєва і «Пойди на конюшню подиши свіжим воздухом. Я ему говорю, какие шутки, какие шутки, ты представляешь, украли просто мой автомобиль, мой любимый автомобиль. Он говорит, иди на конюшню, подыши свежим воздухом. Я говорю, какие шутки, какие шутки. Это я понимаю, это в цирке, мы все, это наша такая есть фраза, э, вот я ее на манеже произношу э, неоднократно, э, ну, чтобы рассмешить зрителей. Вот. А э, uh -huh. тут ко мне подходит униформист, говорит, По иди, и, иди на конюшню. Я прихожу на конюшню, и uh -huh. на конюшне что? Я вижу э, э, сено, я беру вилы, этими вилами э, разгребаю. И, и там я вижу свой любимый автомобиль. Uh -huh. Свой любимый автомобиль. Uh -huh. Тут подходит Сева и мне говорит, что мы этот автомобиль с братьями, у них четыре брата, взяли и пере перенесли этот, этот автомобиль. Ну, mm, хорошо, то если вони акурати, які не Всі такі малиші, да? Всі такі малиші. Да? <ріху> да, силові жонбльори. Ні, ну, Станіслав Борисович, ви по своїй посаді повинні юмор розуміти. Ви ж клоун. Тобто гумор цей повинен бути. Ну, ви не сприйняли його. <ріху> я його не сприйняв, ваша честь. Дело в тому, що это... я був в шокі. Це був просто шок. Це був такой шок, що. Це ж моє любиме. Ось ви фахівець. От найкраще в судді це коли відповідач і позивач міряться в суді, тобто то доходить до мирової угоди. А ось найкращий э, результат жарту. Що для вас таке? Шок. Це нормальний результат жарту. Ну, це уважає? не нормальний. Тобто. Шок, шок это, это ненормально. Ненормально. Это, это ненормально. Этот автомобиль пострадал. Пострадал. Во-первых, он уже поцарапан, бампер был оторван, э, труба выхлопная погнутая и, в, в салоне. Я ее отогнал в салон и в салон. И вы в салоне мне, мне 2000 гривнов посчитали, посчитали ущерб. Вот. Вот у меня даже есть справочка Тобто и в рахунку того, что вы Свои автомобиль вилами, да? Ну, вийшло так. За, тобто деяку шкоду ви спричинили, а деяка з інших причин. Зрозуміло, представ, дайте, будь ласка, цей документ. Ну, Давайте послухаємо відповідача, бо Я представляю інтерес. Ну, якщо вибачте результатом жарту, швидка допомога, я не думаю, що це найкраще все ж таки жарти. Поясніть, да, ми... будь ласка. Ми зробили оперативні з братіями виводи. Я представляю зараз інтереси як старший брат своїх братів. От мене є довіреність. Будь ласки. Мы действительно решили пошутить. Мы посчитали, что это обычная первоапрельская шутка. Вот, но когда узнали, что Стас вызвал милицию, мы перепугались. А когда узнали, что ему еще стало плюс ко всему плохо, мы очень серьезно перепугались, что. Могут нас обвинить непредраммитным, ну не знаю, посягательством на жизнь. Это вот. могло случиться. Но, ваша честь, я хочу сказать, что это действительно было сделано с иронией, с хорошими намерениями, без злого умысла. Это шок Могу навести несколько примеров, несколько примеров, что даже Стас мог себе позволить тоже подобные шутки в нашу сторону. Тобто позивач теж допускав, э, і жарти стосовно когось. Так, да, да. І вот, що це за жарти були? Вот один примірчик не так давно. Ми делали програму э, Пирамида значит, із чотирьох чоловік. Я був як найстарший знизу, держав на себе троих братів. І верхній самий жонглер був прожонглірувати закрытой головой булавами. Вот. Чтобы подать мешок этот, я его не смог подать, потому что Стас привязал его леской и начал оттягивать его от нас. В результате номер сорвался, мы все попадали. Вот. Но зрителям это понравилось? Может Здесь быть, ялечко, но... наш... Это было под час выступа, час репетиции? Да. Нет, под час выступления, во время выступления. Ну, ну я Это не входило в нашу ну, позывач. Это не входило в нашу. А под час вашего жарта над ведущими глядачи смеялись? А Скажіть, будь ласка, під час вашого жарту над позивачем люди сміялися? Ні, на жаль, такого не було. Вот, это было сделано ну, за гаразд. кулисами. А що ще за жарти допускав позивач до вас? Нам непонятна причина, почему он постоянно акцентирует на нас э, свои шутки. Вот, э, например, прибивает постоянно колодки за кулисами. Когда мы после каждого номера переобуваемся вот к полу, представляете? Жилка, цирковая, мы разбегаемся, жилка. чтобы обуть новые обувь, колодки такие большие, например, или там uh -huh. неважно. Они прибиты к полу. На это надо время, чтобы их оторвать, обуть и выйти. В результате в конце концов мы решили показать ему, что вызывать. Мы... Это но так. Ну это это в цирке так происходит, это. Ні, не ні, ні, не перший, ні ані последній. Де межа? Де межа цих жартів? Наступного разу хтось з вас, наприклад, струм 220 підведе до ручки. Це ж весело, людину трясе. Чи не, там ну, тяні з того калію підсипень якусь там напій, чи ще щось. Де межа ваших жартів, панове? Ми готові взяти повністю скільки це буде именно, нужно мне, Я потрібно, чтобы восстановили, щоб чтобы восстановили, э, машину. позивач. Ви заявляли позов стосовно майнового відшкодування і моральних збитків. Ну, Якщо відповідач згоден відновити ваш автомобіль, ви наполягаєте на моральній шкоді? Ну, на я думаю, що. Что... Тобто ви нет, на нет. цих умовах ви зможете відізвати да. свої позовні вимоги стосовно моральної шкоди. Граз да. відповідач, ви знаєте розмір, який оцінено для ремонту, да, ви ми готові. Забісдували. Вот, ми з Тасом беседовали, ми в курсі, що вот, что надо, что від нас требується конкретно. Yeah. Ми готові все зробити необхідне, тому що ми розуміємо, що це наскільки дорога ця машинка ему. Скажіть, будь ласка, а на наступний рік, після 1 квітня, ми знову будемо зустрічатися в залі судового засідання? Чи ви утримаєтесь позивачів відповідачів від взаємних э, жартів? Навірно, утримаємося. Ваша честь, ми роздержимося. Такого більше не не ні Ну, гаразд. Суд йде для прийняття рішення. Рішення суду. В судовому засіданні встановлено, що належний позивачевий автомобіль було викрадено з місця, де позивач його пропаркував. Судом також встановлено, що зробили це колеги позивача, не маючи на меті саме викрадення, і що це був. Першоквітневий жарт. При цьому позивачу зі сторони відповідача було завдано матеріальної та моральної шкоди, що підтверджено належними документами, довідку про серцевий на напад та чеки на ремонт автомобіля. В судовому засіданні відповідачі позов визнали, вважаючи за встановлені факти та у справі, суд відповідно до статті 1166-1167 цивільного кодексу, був би повинен задовольнити позов в частині стягнення як моральної, так і матеріальної шкоди. Та відповідно до статті 1190 в частині стягнення збитків за завдану матеріальну шкоду в тому числі. Але як позивач відмовився від своїх позивних вимог в частині моральної шкоди в судовому засіданні і відповідач погодився відшкодувати матеріальні збитки, суд з задоволенням приходить до висновку, що і відповідачі позивають, що знайшли все ж таки спільну мову. І затверджує відповідно до статті 179 свійно-процесуального кодексу мирову угоду старіну. Скажу одне, не вмієте шутити, жонглируєте дірами. Ну, виявляється, є клоуни, які шуток не розуміють. С человеком мы больше сухие категорически отказываемся.